Чернівецькі каратисти привезли зі змагань у Молдові не просто медалі та грамоти особисто для себе, а й кубок першого загальнокомандного місця. Як важко далась перемога, хлопці розповіли нашим журналістам.
Вже п'ять років, як Тимур ходить із задоволенням на тренування з карате. Хлопець каже, що цей спорт обрав самостійно та не пошкодував.
Перше тренування в мене як пішло адреналін, мені дуже сподобався цей спорт, і я ходжу.
І кожне тренування – це вклад у майбутні досягнення на змаганнях. Чернівецькі спортсмени нещодавно привезли нагороди з кубків у Хорватії та Молдові.
Я готувався нормально і знав, що це будуть, будуть нелегкі змагання і виборов три перші місця.
Загалом, за словами тренера, останні змагання у Молдові, а саме Seven Samurai Cup, пройшли надзвичайно вдало для наших каратистів. Хлопцям вдалося завоювати двадцять дві золоті медалі, вісім срібних та дев'ять бронзових. І попри це зайняли перше загальнокомандне місце.
Наші спортсмени зі спортивного клубу «Лідер» були готові до цього турніру. Турніру було видно, що вони добре підготувалися завдяки тренуванням, які у нас проходять кожного дня, завдяки тренерському складу, завдяки нашим батькам, які також дають зусилля для того, щоб їхні спортсмени розвивалися, їздили на турніри, приймали участь там в спортивних зборах, які ми часто для них робимо.
Неймовірні емоції у самих батьків-переможців, адже вони теж роблять важливий вклад у їх досягнення. Можливо, вони не знають усіх спортивних прийомів, проте знають, як заохотити та налаштувати на перемогу своїх синів. Тато Віталій таку роботу виконує за двох, адже має двійнят, які займаються карате. А отже, і приємних емоцій за перемоги відчуває вдвічі більше.
Це гордість, це, мабуть, дитячі мої невиповнені мрії. Ну, пишаюся. Вони вже поставили собі цілі, мінімум це чемпіон Європи і, ну, бажано попасти на Олімпійські ігри і чемпіон світу.
Неабиякої радості хлопцям приносять не лише власні нагороди, а саме кубок, який виборола уся команда. Це свідчить не лише про майстерність кожного, а й про вміння працювати на загальний результат.
Найприємніше було то, що коли ми були в команді, ми виграли перше місце. Це були незабуваємі емоції.
А відтак, потішившись своїми здобутками, хлопці не припиняють своїх тренувань, адже знають, що попереду на них ще чекає безліч турнірів та непідкорених вершин.
Наступних змагань поки ми не знаємо, але ми будемо готуватись до змагань кожної миті.
Однак це не всі досягнення чернівецьких каратистів, адже здобувати нагороди продовжують і старші спортсмени.
В ці ж дати проходив, проходив етап прем'єр-ліги в Японії. Туди поїхали наші два спортсмени з нашого клубу «Лідер». Це Валерій Чоботар, який виступав в мінус вісімдесят чотири, та Заплітний Андрій, який приймав участь в мінус сімдесят п'ять кілограм. Валерій Чоботар здобув там бронзову медаль. Це досить, досить ну, високий рівень турніру.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.